Привіт, наші маленькі та дорослі глядачі.
З вами дитячий клуб та ми його ведучі Домініка.
Та Саша.
Сьогодні, як завжди, ми дізнаємося багато нового.
Та будемо розважатися.
Отож, починаємо. Домініка, давай розповімо нашим глядачам про різні країни Європи.
Мені подобається твоя ідея.
От, наприклад, країна, яку найбільше відвідують, є Франція, а найбільш відвідуване місто – Париж.
Завжди мріяла побувати в Парижі.
А давай запитаємо в малечі, про що вони мріють.
Давай.
Я хочу поїхати в таке містечко Помпея, бо там, тому що там є такий дуже цікавий вулкан Везувія.
Я хочу поїхати в Німеччину, бо там дуже класно.
На якісь острови, а там тепло і можна купатися повсюди.
Я мрію поїхати в Америку, бо там я хочу ходити у школу.
Треба обирати красиву машину, саму гарну.
Треба обрати машину, яка мені подобається.
Потрібно обирати гарну машину.
Вона має бути дешева, класною і має тобі подобатись.
Ну, може, якась сподобається.
На весілля потрібно дарувати подарунки.
Треба на весілля дарувати квіти, щоб було людям приємно.
На весілля потрібно дарувати колечко.
На весілля потрібно дарувати квіти і подарунки.
Квіти, подарунки.
Саша, а ти знав, що найменшою країною в Європі є Ватикан?
Так, а ще я знаю, що Люксембург – це найбагатша країна не тільки в Європі, а й у світі.
А я знаю, що для подорожі точно знадобиться англійська мова.
Тоді давай вивчимо декілька нових англійських слів.
Давай.
Travel – подорож. Good – добрий. Peach – персик. Trolleybus – тролейбус. А тепер давайте повторимо. Travel – подорож. Good – добрий. Peach – персик. Trolleybus – тролейбус.
Ідемо далі. Домініко, уявляєш, на Мальті немає ні річок, ні лісів.
Ого, а тепер я тебе здивую. Є така країна, у якій зовсім немає комарів.
Кажи, що це за країна?
Це Ісландія. А ще більше цікавинок зі світу тварин ми дізнаємося у нашій рубриці про все на світі.
Ці тварини не тільки розумні, а й хитрі та витривалі, адже вони вижили протягом багатьох мільйонів років, що говорить про їх пристосованість до існування. І до цього дня ці лускаті плазуни живуть в різних куточках нашої планети, отож сьогодні розповімо вам більше цікавого про крокодилів. Ці тварини з'явилися понад 83 мільйони років тому. Карликовий крокодил таким тільки називається, в довжину він може вирости до 2 метрів. Найбільші в світі крокодили морські, їх довжина може досягати 7 метрів, а вага до 1 тонни. Вони зустрічаються в Австралії, в Індії і на островах Фіджі. Крокодили не вміють висовувати язик назовні, оскільки він практично нерухомий відносно їх нижньої щелепи. Вони часто ковтають камені, які не тільки допомагають їм перетирати їжу в шлунку, але й полегшують процес пірнання. У крові крокодилів міститься аналог природного антибіотика, тому отримані ними рани загоюються зазвичай швидко і без ускладнень. Крокодили, які мешкають в річці Ніл, здатні в процесі полювання вистрибувати з води на 1,5-2 метри. Ці дивні створіння живуть до сотні років, а іноді і більше. В умовах відсутності їжі й води ці тварини можуть впадати в сплячку на термін до 2 років. Всупереч поширеній думці, крокодили і алігатори – це різні тварини. При попаданні чого завгодно, хоча б краплі води на язик крокодила, він негайно закриває пащу, бо у нього спрацьовує рефлекс. Ситий крокодил ніколи не атакує потенційну жертву. Зуби крокодилів через постійну роботу досить швидко сточуються, але на заміну їм виростають нові. Повністю вони оновлюються приблизно за 2 роки, а всього цих замін може бути до сотні. Більшість видів цих плазунів не здатні вижити, коли температура води опускається нижче плюс 20 градусів.
На коротких дистанціях вони здатні розвивати приголомшливу швидкість, шалено перебираючи своїми короткими ногами. За один раз крокодил вагою в півтонни здатний поглинути до 100 кілограмів їжі. Під час плавання вони можуть розвивати швидкість до 40 км на годину. Дорослим крокодил вважається віком від 5 до 10 років, в залежності від виду. У деяких регіонах стародавнього Китаю крокодилів використовували замість сторожових псів, саджаючи їх на ланцюг поруч із входом у житло.
Домініка, може, вже будемо закінчувати?
Саша, ну куди ти так поспішаєш?
Добре, добре. У мене ще один факт. Норвегія та Данія очолюють список найщасливіших країн.
Ого, а я знаю, що точно може розвеселити наших глядачів.
Чого ж ми чекаємо? Давай дивитися.
Але гарно так, гарно так.
Якщо думаєте, що я йду на кухню чистити картоплю, то ви дуже помиляєтесь.
Мені вже цей світ абсолютно зрозумілий, і я тут шукаю тільки одного – душевного спокою, рівноваги і оцієї от гармонії від злиття нескінченного з вічністю. Зараз я її зловлю.
А, молодий чоловіче, чого це ви тут забули?
Сорян, дівчатка, я вас з моїми курочками переплутав.
Мої плани на виходні – це спати, доки ся не проголодав, а далі їсти, доки ня не начне клонити в сон.
Допитували і не перший раз. Ми ходимо зараз на допити в Генеральну прокуратуру, як діти в школу. Ми вважаємо, що це політика терору, яка розв'язана органами правоохоронними на замовлення влади за нашу політичну позицію. Ледь не щодня я отримую, і я, і мої колеги отримують
<laughs>
А чи знали ви, що дубка королівського коргі не тоне у воді? Я не бігав, не ганявся, над людьми не насміхався. Сігалі-мігалі, сігалі-мігалі.
Estos paquetes mortifiques, mastiques, tragues, tragues, mastiques. Una loba como tú.
Рися, ну що це з тобою? Що за настрій? Це ти що, через нього? Та ну що ти вигадуєш, ну знайшла через що переживати. Пішли краще на вулицю, поганяємо за метеликами. Мені сказали, що я дуже схожий на коня. Але я не розумію, чим я на нього схожий. Мабуть, вигадують.
Ну, нічого не робити — це те, що я люблю більше за все. Я лінивий взагалі. І я так живу, у мене складне життя, тому що з одного боку у мене є лінь, а з іншого є совість. І вони весь час між собою ворогують.
Ах ти ж малий гном, не чекав мене, хотів без мене тут відпочити. Малий, коти, якщо нацюняли, то за ними прибирають люди. Я ж тобі для цього ганчірку і скидую вниз. Що ти мені назад її кидаєш? Давай прибирай швиденько за мною.
Ну що ж, друзі, прийшов час прощатися.
Наступного разу ми підготуємо для вас ще більше нового та цікавого. Па-па!
Па-па!